Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про сервіс OpusClip. Він робить з довгоформатних відосів ось такі шорци. А це все робить штучний інтелект дуже швидко, класно, я ним користуюсь, і якщо ви помітили, в моєму YouTube-каналі вже досить таки давно є класні шорци, які непогано заходять, і вони зроблені дуже швидко завдяки якраз оцьому інструменту. Давайте спочатку поговоримо про ціни. У мене, правда, цей план Pro, але я думаю, що почати вам можна зі стартеру. Справа в тому, що у мене є команда, тому у мене ну, команда заходить і може також робити такі шорци. Це, по-перше, чому я обрала Pro, а друге, тому що тут все залежить від довжини роликів і варіантів, яким чином ми можемо, бачимо, обирати, який формат відео нам потрібен коротких. Тож, перейдемо в сам сервіс всередину. Я тут залогінена через свій Gmail аккаунт, тобто тут можна швидко це робити, зареєструватися. Бачимо, що тут у мене вже є деякі проєкти, і е, у мене оце бачимо New, це те, що новий я робила, і це вже залиті на YouTube канал мавр, ось ці всі відоси. Ось, і е, як це робиться? Тобто це стартовий а, екран, який ми бачимо, і тут потрібно вставити ю ар ел, з якого ми хочемо зробити короткі шорци. Тобто я ось зараз знаходжусь на YouTube каналі мавр і хочу зробити шорци з якогось довгого відео. Звісно, тут краще, ну, заходять відоси, а, якісь подкасти або інтерв'ю, або у мене це експертна думка, це невеличкі відоси до тридцяти хвилин. Ось як оце я хочу взяти зараз відео для того, щоб зробити нарізку. І з оцих відео ми будемо робити шорци, тобто з повноформатних відосів. Тобто ми просто копіюємо зараз ю ар ел цього відео, вставляємо сюди. І зараз воно підвантажить інформацію про це відео, і тут будуть перші налаштування, які потрібно буде зробити. А, так, підвантажив. Е, бачимо, що українська мова тут обрана. Якщо у вас неправильно стоїть, то, звісно, ви можете обрати свою мову, яка потрібна. Бачимо, скільки кредитів буде використано. Ось тут ви можете побачити, які кредити у вас на даний момент є. Тут можна довіритись або штучному інтелекту, щоб він автоматично сам зрозумів, що це. Але якщо у вас вже є на сто відсотків це новини, чи це подкаст, ось як в даному випадку, так, якось, якась інша тематика, будь ласка, це можна обирати без проблем. Далі, що також важливо? Важливо оце обрати, яким, ну, яка довжина відео ви хочете, щоб штучний інтелект зрозумів довжину, яку ви хочете залишити. Тож, Я зазвичай до дев'яноста секунд обираю, воно непогано працює. Але якщо вам потрібно до однієї хвилини, це також має сенс, можете обрати це до однієї хвилини. Далі, тут ми можемо обрати темплейти швидко, які ми хочемо використовувати. Тобто, ну, на вашу думку, що краще зайде, можна обирати. Я останнім часом ось так, такого кольору використовую шаблон, його просто натиснула, бачимо, що тут біленьким так засвітилось, можна його використовувати. Також цей шаблон можна зберегти як за замовчуванням, і тут, бачите, в My Templates воно з'явиться My Templates. Ось, і в My Templates, тобто в моїх шаблонах, можна також відкоригувати там кольори, шрифти, ну, то, тобто щось своє можна зберегти. Я за замовчуванням використовую це, е, я за те, ну, за оптимізацію роботи, реально. Тому якщо у вас дуже мало часу, цей сервіс, ну, реально дуже класно буде працювати, бо тут поклацали всі кнопки за замовчуванням, умовно кажучи, воно непогано справляється зі своєю задачею. Також можна тут обрати формат, ще раз кажу, тут не обов'язково, що у вас буде прям всі формати, як зараз у мене, але в е, якому тут прайсі в стартері, та такий формат точно є, можна використовувати. Тобто, ну, ми все майже зробили, нема такого нічого е, незвичного, що ми ще можемо зробити. Дивіться, тут можна, звісно, обрізати, якщо дуже велике відео, тут можна його обрізати, але у мене відео двадцять вісім хвилин, я його обрізати не буду. Тобто, це скільки він буде аналізувати відео. Тобто, бачиш, бачимо, що я обрала, що повністю все відео буде аналізуватися. Все, і натискаємо, е, що хочемо з цього довгого відео зробити шорти. А поки він аналізує, це досить, він бачимо, що десять хвилин він каже, але ну, як воно вийде, це я не знаю. А я зробила вже з цього відео шорти, і ми тут бачимо цікаві моменти. Ми зараз якраз передивимось. По-перше, бачимо, що тут з'являється ось така штучка, як trending. Тобто він каже, що ось ці два відео будуть найкласніше заходити в соцмережах. Тобто він із цього всього відео обрав два, дві теми, які найкласніше будуть заходити. Одна на двадцять дев'ять хвилин, одна на одну хвилину двадцять сім секунд. Я не впевнена, що це реально воно так і буде, але те, що штучний інтелект вважає, що воно буде в тренді. Також оці дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім і так далі. І далі все менше і менше. Що це за циферки? Це він аналізує score, тобто бачимо, що наскільки це відео буде заходити по своїм алгоритмам, наскільки воно трендове, наскільки воно там приваблює і так далі. Тобто він, на свою думку, одразу зробив таку оцінку. Тобто він каже, що з цього відео, з усіх оцих шортсів, що він нарізав, бачимо, що він тут, тут нарізав досить таки багато шортсів, він каже, що оце буде найкращий шортс. Далі, що ми можемо зробити, що класніше було зробити, це е, перейти до редагування. Дивіться, ми можемо, звісно, ось так натиснути і перше, що е, будемо тут, от що тут розповідає спікер і яким чином воно виглядає, який тут е, текст, е, як він виглядає.
У ребят з Рингостата і з Юнітолка в них зараз є там е, в Юнітолку самостійний холодний прозвон, де робота ну реально не відрізниш від людини.
Але, е, як на мене, потрібно краще одразу заходити в редагування цього кліпу і щось можна додати, ну, там, допрацювати це відео.
Прям ну реально. І він ще такий розумний, що коли ти йому задаєш на якесь питання, типу, яке ну складне, і на яке він не знає відповіді, він такий: знаєте, зараз я вас переключу на більш досвідченого менеджера і переключає тебе на людину.
Що мені ще подобається в цьому сервісі, це те, що тут написано одразу, я прям реально, я вам кажу чесно, я навіть не змінюю цю назву дуже-дуже рідко, якщо тут якісь помилки в словах, я можу щось е, виправити.
Ну і прям реально складно відрізнити. У ребят з Рінгостата і з Юнітолка в них зараз є там е, в Юнітолку самостійний холодний прозвон, де робота ну реально не відрізниш від людини.
Але, але ми бачимо, що він тут непогано, непогано сам придумує назву, яку ми просто потім можемо прямо в YouTube використовувати і все.
Прям ну реально. І він ще такий розумний, що коли ти йому задаєш на якесь питання, типу, яке
Тобто контрол С, контрол В. Тож, давайте перейдемо до е, редагування. По-перше, мені не подобається, що на цьому шорті немає мене. А, бачимо, що в оригіналі відео, от я тут два рази натиснула, е, бачимо, що є я, і тут можна навіть, бачимо, що тут по, е, обрати, що лише я буду в кадрі, або ось людина буде в кадрі, тобто тут можна відкоригувати. Але тут у нас є е, така штучка, натискаємо, і тут ми можемо пообирати, яким чином воно буде виглядати. Мені, звісно, найбільше подобається спліт, тому що тут одразу він автоматично підставив дві людини, і якщо у вас більше людини, у мене реально класні кейси, коли він, він непогано і три людини розуміє, і ставить три людини, і чотири людини робить. Тобто він дуже класно це розуміє, що в кадрі знаходиться, і він класно це виставляє. Також зверніть увагу, будь ласка, на те, що ось тут, я тут бачимо зараз е, зменшую, е, тут м, повністю один макет, повністю на все це відео. Е, в деяких інколи тут не спліт, тут і деякі інші кадри. Е, можливо, ми на інших подивимося, як це виглядає. Бачимо, що ми це виставили. Далі ми тут читаємо, чи все тут правильно з текстом. Е, Оце не зрозуміло, що це UniTalk, можливо, англійською мовою краще стати. Ага, так, бачимо, що тут абракадабра. Так, зараз ми до цього повернемось. Спочатку е- ми подивимось у цей текст, перечитаємо його. Якщо потрібно щось е- виправити, його можна виправити, тобто тут можна це виправити, е- тобто прибрати, видалити. Бачимо, що тут можна там edit, trash, remove, тобто ж можемо все, що завгодно зробити з цим текстом, додавати щось інше. Це те, що буде з'являтися ось тут рожевим кольором, ось тут воно буде з'являтися це, цей текст. А, тож, для того, щоб оцей абракадабра вам була видна, тут, скоріш за все, проблема конкретно в шрифті. Е, обираємо якийсь шрифт типу такого, бачимо, що нормальний, нормальний текст, ми його нормально бачимо і можемо е, тепер коригувати далі.
Монотонка в них зараз є там е,
Тож, давайте тепер пройдемось по оцим моментам. Е, тут справа є менюшка, яка також дуже корисна. По-перше, ми можемо е, деякі моменти прибрати, наприклад, паузи. Бо він, бачимо, що сплошний текст знайшов, але ми можемо реально зробити і remove паузи. Тут бачимо, що немає ніяких пауз, тому, можливо, в якихось інших відосах знайдемо. Далі ми можемо згенерувати біроли. Чесно скажу, біроли він тут не класні робить, мені не подобається. А, Бачимо, що тут е, штучний інтелект генерує біроли, а, тут стокові біроли. Я натиснула, що давай підбери мені е, стокові біроли, він також їх не дуже класно робить, але, ну, як варіант можемо подивитися. Ось, тобто людина текст розповідає і бачимо, за
прям ну реально. І він ще такий розумний, що коли ти йому задаєш якесь питання, типу, яке іншого менеджера, і переключає тебе на людину.
ну, як на мене, ну, воно щось дивне, чесно кажу. Тут про менеджера, і тут людина просто задом стоїть.
Ну і прям реально складно відрізнити.
Ну, коротше, чесно, мені біроли тут не подобаються, вони не дуже якісні. Але тут можна зі стоку, бачимо сток, можна зі стоку відоси брати і так далі, і підставляти під текст і всякі біроли. Не проблема, це ви можете робити для того, щоб там до ідеалу довести своє відео. Тобто я не хочу цього, я ці біроли не хочу використовувати. Ось, е, тож, ми можемо е, обирати так текст. Давайте я перейду, ну, тобто по оцим моментам, по штучному інтелекту, тобто, тобто тут додаткові якісь штучки, які там штучний інтелект робить, може вам робити, так? Е, тут можемо що емодзі додавати ось таким чином, от він буде додавати, е, автоматичний переклад робити, хайлайтер, тобто підсвічує там е, оці слова такі най... на його думку, такі найкорисніші для глядача. Ось, тому оце все можете потестувати, покоригувати. Чим я чесно користуюся, це оце те, те, що видаляє паузи, це він реально класно робить, це цим я користуюсь. Все інше майже не користуюсь. Але, ще раз кажу, це, ну, просто, якщо ви хочете, біроли, в принципі, можна зі стоку тут підібрати, щоб він там вам поставив ці е, біроли.
Ідемо далі. Е, оцей текст, що ми бачимо, давайте якийсь, яку, якийсь текст зараз, окей. Ми можемо самостійно обирати кольори, які вам подобаються, можливо, можете корпоративні поставити, розмір цього тексту, який, як він саме буде виглядати, і ви можете самостійно, тобто капсом написаний чи не капсом. Бачимо, що в мене капсом написано. Тобто можемо все це коригувати, виставляти тут, як вам заманеться. Можна стилі обирати також, як вам заманеться. Ефекти можна обирати. Тобто все бачимо, що тут автоматично посередині, але ви можете ще якісь моменти пообирати те, що вам хочеться. Додавати текст. Цим я не користуюся. Біроли я вже сказала, додатково завантажити, наприклад, логотип свій і поставити там кудись логотип можна додатково, додати музику, чесно, також не користуюсь. Ось, і брендові темплейти також вони, вони є в платному тарифі, ви можете також це робити. Чесно, ще раз кажу, я за економію часу. Тому я роблю, е, намагаюсь зробити так, щоб воно все було максимально автоматично і щоб е, я найменше часу, найменше часу витрачала на оцю задачу. Тобто зараз, наприклад, ми, я що відкоригувала, це по факту я відкоригувала тільки шрифт, який, щоб я його нормально бачила, це по-перше. А по-друге, я це зробила спліт. Все. Е, ну, як на мене, це оправдано. А якщо ви щось хочете до ідеалу довести, окей, не питання, ви можете сидіти на кож-, над кожним шорцом і там до ідеалу доводити кожне відео. Е, що робимо до, далі? Не забуваємо натиснути Save. Далі обов'язково він це е, зберігає і бачимо зараз, побачимо, що він тут каже, що йому потрібен деякий час на те, щоб от шістдесят секунд, для те, щоб він це, те, що ми відкоригували, зберіг в правильному форматі. І вже після цього ми можемо його використовувати для соцмереж. Ось, що ще, які фішечки є? Є така фішечка, що ви можете ну, зробити автоматичний постинг кудись в соцмережі, тобто в YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, LinkedIn, в X. Я це не використовую і вам не рекомендую, тобто краще, ну, як унікальне відео ставити, бо, ну, дуже багато, ну, хто в ес ем ем дуже давно, знає, що соцмережі не дуже полюбляють, як коли йде автоматичний постинг з інших якихось сервісів. Можуть бути проблеми в тому, що не вийде ваш пост в якийсь день, так, таке може бути. Тому тут будьте обережні.
На цьому, в принципі, все. Далі, що ми робимо? Зберігаємо це відео на робочий стіл, воно, назва якраз цього відео така ось і буде. Зберігаємо собі там, де вам зручніше, і далі вже заливаємо в соцмережі туди, де ви хочете. Якщо у вас будуть додаткові питання по цьому сервісу, з радістю відповім. Дякую.